Мене звуть Женя. Я на фронті з 2022 року приїхав і пішов до армії сам. Була ситуація. Я коли служив на РСЗВ на буревій, трибув з машини в повній амуніції і дуже боляче стало в попереку. Того часу пройшло вже два роки. За ці два роки був в п'ятьох лікарнях. Всі хотіли хребет різати. Казали, що ну, тільки так можна допомогти. Я завжди хотів е, якусь альтернативну методику лікування, але мені в лікарнях казали ні, ну нічого тобі не допоможе, тільки операція. Е, і мені порадили звернутися до клініки Аксімет. Е, приїхав, мене продіагностували, і виявилось, що проблема не така вже і критична, і я тепер можу нормально ходити. Ну мені тут е, робили уколи, масажі, кінезіотерапія, е, щоб перейти до гарного стану. Два дні. Так, через два дні вже стало набагато краще, точніше, не набагато, а в багато разів. І зараз я себе почуваю шикарно. Так, ходив з тростиною, ну без неї не міг наступити на ногу. Наступав і одразу була дуже сильна біль, і ну, не було сили. Мені дуже сподобалось в цій клініці, а дуже гарне відношення, дуже добре годують. Мені здається, я тут трохи набрав. І відношення ну просто шикарне.